З 1 січня 2025 року у структурі Хмельницького обласного закладу з психіатричної допомоги працюють три медико-соціальні експертні комісії. Це важлива ланка в системі охорони здоров'я. Тут вирішується, чи зможе людина отримати офіційний статус інваліда.
Щомісячно в середньому проходить до 250 пацієнтів на обстеження. Це велика кількість, тому що на одне обстеження йде деколи по декілька годин, тому що треба лікарям і вивчити і документацію, і прийти до якоїсь спільної думки. Робота рахується позитивна, тому що навіть багато вже пацієнтів висловлювали вдячність лікарям за свою роботу. Саме головне, що зараз вже немає цих черг.
Потрапити на МСЕК можна лише за направленням через сімейного лікаря або вузькопрофільного фахівця. Далі оцінка стану здоров'я та рішення експертної комісії.
Обов'язково входить два лікарі-психіатри. Вже інші члени — це може бути лікар-невролог, у нас є лікар-нарколог і лікар-терапевт, який входить в експертні команди. Взагалом працює експертна команда з 11 до 3 години. Оглядаємо в середньому одна експертна команда за один день в середньому 4-5 пацієнтів.
Кожне звернення до комісії розглядається індивідуально, проте варто враховувати, для цивільних та військовослужбовців передбачені різні типи висновків.
Якщо це цивільна особа звернулася до нас з метою встановлення групи інвалідності, то може бути два висновки: це або людині встановлена група інвалідність, або людині не встановлена група інвалідність. Якщо це військовослужбовець, тоді може бути три варіанти нашого рішення. Перший – це людині встановлюється група інвалідності, другий – не встановлюється група інвалідності, і третій варіант – це коли людині не встановлена група інвалідності, військовослужбовцю, але ми можемо встановити ступінь втрати професійної працездатності.
Робота комісії – це не просто медична процедура, від рішень МСЕК залежить якість життя, підтримка та майбутнє багатьох українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».